20 червня 2019 року президент України Володимир Зеленський скасував указ про обов'язкову форму в освітніх закладах. Але на початку вересня 2023 року учні Житомирського ліцею №27 у соціальних мережах нарікають на те, що керівництво навчального закладу вимагає жорсткий дрес-код. І це стосується не лише одягу, а й аксесуарів та кольору волосся. Чи дійсно у ліцеї запровадили вимоги щодо зовнішнього вигляду, 12 вересня журналісти «Житомир.Інфо» запитали у директорки Світлани Короткої.
У нас не обов'язкова шкільна форма, у нас прийнятий діловий стиль, однакової форми немає в жодному класі. Про діловий стиль в формі в нас в статуті школи прийнято раз. Рішення загального шкільного батьківського комітету підтримує нас про це. І хто в чому може, той ходить. Якщо, допустимо, в сховищі діти холодно, вони одягають спортивну форму і одягають теплий одяг. А так, ви самі бачили, єдиної форми на школі немає. Я ось із завтрашнього дня буду проводити по всіх абсолютно класах загальношкільні батьківські збори, буде голосування батьків. Загальношкільний батьківський комітет підтримав вчора мою пропозицію про дотримання ділового стилю. А там вже по класах подивимося, як батьки проголосують, так і буде.
Директорка 27-го ліцею каже, що немає жорстких обмежень, але певні вимоги щодо зовнішнього вигляду перед учнями ставлять.
Одиниці батьків не підтримують Зовнішнього вигляду є вимоги, що в шортах не ходять в школу, в рваних штанах не ходять, в брюках. А так, світлий верх, темний низ, а це незалежно, чи це піджак, чи це кофта і так далі. Такого строгого якогось вимог до носіння форми немає. Я хочу вам сказати, що декілька випадків було в нашому мікрорайоні, коли грабували дівчат, жінок, знімали золоті речі, тому ми проти того, щоб діти носили золото на шиї і на пальцях. Ми проти цього. Ради збереження життя дітей і дотримання техніки безпеки. Це єдине. А так у нас єдиного таких вимог по відношенню прикрас немає.
Директор департаменту освіти Житомира Валентин Арендарчук зауважив, що обов'язкових вимог до носіння шкільного одягу в закладах освіти міста немає.
Законодавство України не вимагає, не регламентує якусь визначену певну форму одягу для учнів наших ліцеїв та взагалі України. Тобто це не є обов'язково якась встановлена форма, встановлена зразка. Але кожна школа разом з батьківською громадою може запропонувати учням той чи інший там естетичний вигляд, чи діловий стиль і тому подібне.
Вносити зміни до статуту школи і абсолютно робити це на добровільних демократичних засадах.
Якщо порозуміння між батьками та керівництвом закладу немає, можна звернутися до департаменту освіти, порадив Валентин Арендарчук.
Це якщо батьки не знаходять порозуміння з адміністрацією ліцею чи будь-якого закладу, можуть завітати до нас, в департамент освіти, ми зустрінемося з ними, поспілкуємося і вияснимо, в чому причина для того, щоб все ж таки в першу чергу задовольнити інтереси наших учнів. Так що, будь ласка, звертайтеся до департаменту освіти Великої Бердичівської 7, разом будемо допомагати вирішити і нормалізувати цю ситуацію.